Ваша амбасадорка грузинської кухні вирушила на пошуки справді цікавих страв, бо, погодьтесь, звичайними хінкалі вже нікого не здивуєш. Я вибрала заклад з найвищим рейтингом в надії, що він не накручений. В ресторані атмосфера тепла і затишку, ніби потрапляєш у гостинну Грузію. Почала з салату з курячою печінкою та карамелізованою грушею. Ідеальне поєднання ніжності та солодкої карамелі. На смак збалансований і дуже вишуканий. Далі чкмерулі з морепродуктами у соусі том-ям. Неочікуване, але дуже вдале поєднання грузинської класики і азійської екзотики. А ще чкмерулі з базиліковим соусом, но виглядає надзвичайно і яскраво. Ніжне куряче філе просочене вершково-базиліковим соусом і подається з брокколі. Ще зацікавила хачапурі з хурмою та чотирма видами сиру. Ну хто ще куштував хачапурі з хурмою, бо вона робить страву дійсно гурманською. Ну і хінкалі з гарбузом, тонке тісто, багато соковитої начинки та легкий солодко-пряний післясмак. Робить ці хінкалі ідеальними для тих, хто любить щось легше та більш делікатне, ніж класичні м'ясні. Тому після такого гастротуру я ще раз переконалась, грузинська кухня вміє дивувати.